То була така дуже спонтанна подія, тому що ми приїхали зі Львова, ми не знали, наскільки ми тут залишимося, і взагалі у нас навіть вечір була думка, не знали ми повертатися додому, залишатися, оскільки ситуація на Майдані була така незрозуміла, ми не знали, що робити. Так сталося, що ми підійшли тут до стел, ми почали говорити, що ми шукаємо, у нас, пробували вже записувати, але підійшов пан Іван і запропонував, а можете йти до мене? Ми такі переглянулися. <laughs> Ми почали розказувати, що в нас є квитки на поїзд додому. То пан Іван запропонував піти здати ці квитки і поїхати ночувати. Ну, ми, скажімо так, небагато спали, оскільки вирішили, що краще прийти раніше на Майдан, оскільки пан Іван сказав, що саме такі ранні години вони є тут найважчі. От. Ми тут прийшли. Ну, але нам було добре, ми гарно провели той час.
Я розумію, що люди приїжджають і їм треба відпочити для того, щоб були сили. І в мене є така тактика, як і була під час помаранчевої революції, з вечора відпочити і прийти сюди вранці, 4-5 година, коли критичний час, мало людей, для того, щоб підтримати.
Ну, провели, блин, слава богу, нормально, да. Еще более ближе, еще не ночью, а ближе к вечерам куча Беркута было. Пытались атаковать нас. Ну, мы, короче, отстояли. Ну, а ночь нормально провели.
Цієї ночі ночувала тут, стоячи, дивлячись на цю імпровізовану сцену, слухаючи людей, які виступали, які приїжджали з різних куточків України.
Навіть не лягали спати.
Абсолютно не лягала спати, я вже більше доби стою от на ногах зовсім без сну. І слава Богу, добрим людям, які хоча б приносять теплий гарячий чай і їжу.
Це тут вони в палатках на годинку лягали відпочивати. Лишній раз, коли казали, що приїжджав Беркут, всі вставали, всі становилися і стояли по стойки смірно, відбивали барикади. Все було дуже гарно, всі співали, всі танцювали, виступали депутати, все було добре.
Усім доброго ранку, і киянам, і не киянам, усім сміливим людям. Насправді надважливо було вистояти першу ніч. Ви вистояли, і це найголовніше.